Вітаю, друзі! Сьогодні з нами український таролог Людмила Хомутовська, це YouTube канал Rostyslove Production. І запитаю сьогодні про Собчак, чи буде Галкін наступним президентом Росії, чи що там залишиться від Росії РФ. Отже, перше запитання. Російська журналістка, от ніби лібералка Ксенія Собчак, працює на Володимира Путіна, так чи ні?
Так, працює за великі гроші.
<laughs>
Це вже дуже доволі довга співпраця, і якби вони рука руку миє, так? І так що вона так працює.
Бачите, друзі, ну, власне, ми розгадали теж таку схему. Ми бачили, як вона в Грузії приходила і питала, а почему вы там не разрешаете, чтобы россияне зашли в ваш бар, не подписав эти документы? Какая слава Україні? Ну, для нас було це шоковано. І я дійсно теж думав, що вона як агентка Кремля. Тобто вона за це отримує великі гроші, так ви думаєте?
Так.
Показали карти. Яке її майбутнє, Собчак?
Ну, Собчак іще повинна, знаєте, піти в політику.
Угу.
Вона зараз, якби у неї якась навіть така програма, що я зараз покручуся, а потім я буду в політиці, і вона буде в політиці. Я не бачу, що вона там стане якоюсь там супер-пупер, але все ж таки вона зайде в політику і якийсь час вона там буде.
Угу. Угу.
Через якийсь час вона закінчить не дуже добре, може, це буде аварія чи якийсь нещасний випадок, але піде вона доволі рано з життя, але те, що вона ще буде в політиці, це точно.
Угу. Чи може Максим Галкін в майбутньому стати президентом Росії?
Ви розумієте, що Максим Галкін себе не бачить президентом Росії.
<laughs>
Тут більше, що це бачать люди. Я не бачу його бажання.
Мгм.
Я наскільки розумію, що навіть будуть підкатувати і йому це пропонувати якась із партій. Ну, не впевнена. От на сьогодні якось я не впевнена, що він туди піде.
Мгм. Мгм. Чи є можливість в опозиційного лідера Навального зайняти посаду президента РФ? Він зараз перебуває в в'язниці.
Я вже вчора дивилась і сьогодні. Я не можу сказати, що він не може зайняти. Він може, вкладеться для того, взагалі, якби розібратись, то там і немає кого іншого ставити, крім Навального на сьогодні. Він і займе цю посаду, єдине,
Займе.
займе єдине, що він не буде довго на тій посаді. Він не буде довго на тій посаді.
Чи це може бути навіть наступний от президент, так? Тобто виходить після Путіна, так?
Він не буде довго, він може років 2, може 3, якось чомусь він не добуде по зв'язку з здоров'ям, але те, що він займе цю посаду, його туди посадять.
І останні такі запитання. Макрон і Шольц. Вони друзі України? Ви так сміялися, така цікава реакція у вас була.
Макрон, він такий, знаєте, жук каралацький, він показує одне, насправді інше, думає третє. Сказати, що він такий друг-друг, я не можу, це зараз позиція, тому що вона йому вигідна, отак я скажу. А взагалі в його знизу там він хоче мати кар'єру, довгу кар'єру, він на її працює. Якщо ми беремо Шольца, не дивлячись на те, що він доволі різко говорить, він не зовсім такий стандартний, але він більш відкритий, чим Макрон. І він більше друг на сьогодні, чим Макрон. Але тут знову ж, це сталося не так давно. Він так, що називається, в нас переобувся на повітрі дуже швидко. Зараз змінилось.
Ну, тоді я мушу... Ага, так. Ну, тоді я мушу ще запитати вас і про Ангелу Меркель, щоб вже підтвердити всі мої очікування, сподівання. Ангела Меркель – це як агентка Кремля, можна її теж було назвати. Ну, ці всі перемовини, які були в Білорусі, і Путін. Вона також вчилася в Росії.
Ну, я не можу сказати, що вона агентка Кремля, я скажу краще, що це людина, якій платив Кремль, і платить зараз.
Ага.
Так що це бізнес нічого від себе, розумієте? Так що тут...
Business as usual. І ще лідер Китаю Сі Цзіньпін. Йому вигідне падіння Російської Федерації?
Та він спить і бачить падіння Російської Федерації, і його конкретно цікавить земля. Так що там дивіться, що це буде перший, хто почне розкачувати корабль, який почне тонути. Так що він доволі серйозний товариш і він знає, що він хоче.
Так. Що хоче. А тут виходить сказати, що він більше за Україну все-таки Сі Цзіньпін? Чи йому не цікава Україна? Ну, тобто, йому все одно.
Ні, взагалі Україна від слова геть не цікава.
Мгм.
Та сама історія, його цікавлять гроші, його цікавить взагалі якби вплив. Він людина, яка хоче володарювати. І зараз, знаєте, якийсь такий період, коли я і вашим, і нашим, для того, щоб завтра ви побачите взагалі, на чийому я боці. І він на своєму боці, він конкретно за себе.
Мгм. Мгм.